Що транслювати через ваш особистий бренд для того, щоб з часом ви могли монетизувати блог? Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, я професійна продюсерка та авторка цього марафону «Відкриття». В минулих подкастах ми з вами говорили про продукт, і зараз ми з вами говоримо про особистий бренд. Один з найсильніших інструментів, який дозволить вам побудувати свій продукт та заробляти на ньому від двох до десяти тисяч доларів в місяць в любові, радості та з користю людям. Коли ти приймаєш рішення, що ти все-таки готовий вести свій блог, розвивати свій продукт, виникає логічне питання, а про що вести блог? Сьогодні ми про це поговоримо, я дам ті речі, які є неочевидними, я ніде їх не чула, не читала, але мені здається, що вони просто найважливіші, тому я поділюся з вами своїми думками про це. Задача цього подкасту і його результат – це те, щоб ви знайшли саме ту тему, яка максимально вам резонує, відгукується і на яку ви хотіли би вести ваш блог. Тому я буду давати вам протягом всього подкасту спеціальні завдання, виконуючи які ви зможете дійти до цієї самої заповітної теми. Знаєте, на моє переконання, ніякі шаблони в цьому сенсі не працюють. Тому нам потрібно йти не від зовнішніх факторів, а від вас, від того, що ви відчуваєте всередині і на яку тему ви насправді хочете вести блог. Як взагалі це зрозуміти? Я би починала з того, щоб зрозуміти, на що у вас виділяється найбільша енергія. І тут одразу йде перше завдання, яке стосується того, щоб ви згадали, а які теми максимально вам резонують. Коли ви говорите, думаєте про цю тему, це викликає прямо мурашки по вашій шкірі. Коли ви спілкуєтеся з іншими людьми на цю тему, це теж просто муражить вас, і ви хочете говорити про це довго. Можливо, ви дивитесь про це на Ютубі, коли вас ніхто не бачить. Можливо, ви читаєте про це книжки. Це те, що ви обговорюєте з друзями, це те, що насправді вас цікавить, і те, чим ви горите. Насправді, це є найважливіший пункт, і на цьому в цілому можна було би закінчити цей подкаст, тому що Інстаграм, блог, продукт – це все дуже сильно про вашу енергію. І якщо вам це подобається, то це буде резонувати вашій аудиторії гарантовано. Наприклад, в нас є студентка на «Я відкриття» Ірина. І от вона раніше була професійною спортсменкою, а потім, коли вона пішла в декрет, а в неї двоє маленьких дітей, то вона почала займатися організацією простору.
І, власне, їй дуже сильно імпонує їздити до відомих, багатих, крутих людей, да взагалі, до, в принципі, до людей, так, і наводити порядок в їх шафах, і це стійкий порядок, який, власне, тримається довго, всі речі на своїх місцях, і їй це реально імпонує, вона від цього кайфує. І одного разу, коли ми поїхали всі разом, у нас є виїзні такі, можна сказати, івенти, коли ми всі разом збираємося, і ми сиділи, розмовляли, і Іра якраз розповідала про те, що вона би хотіла робити якісь інтеграції, їздити до якихось відомих людей, ну взагалі в ідеальному своєму житті. І я кажу, так, а в чому проблема почати співпрацювати з блогерами? І що ви думаєте, Іра просто почала проявлятися, вона почала йти в цю тему, і тепер блогери, в яких реклама коштує шістдесят тисяч гривень, вони звуть до себе Іру, знімають це все в сторіс, вона наводить їм порядок, вони щасливі, і вона щаслива, вона кайфує від цієї роботи, постійно записує нам в чаті голосові. О, вау! Я була на такому розборі, я навела такий крутий порядок, і тепер людина кайфує, бо вона тепер не шукає речі довго, а вона може знайти все швидко. І Іра кайфує, і блогер кайфує. І у Іри тепер є інтеграції з великими блогерами, з блогерами-мільйонниками, і вони тепер один одному Іру радять. Тобто вона попала в цю всю тусовку, і це прямо від того, від що вона кайфує, і люди кайфують. І от це і є та річ, там, де є максимум вашої енергії, там, де ви кайфуєте, там, де це ваше, ось там у вас і буде максимальний результат і максимальний успіх. І все, що залишається робити, це побудувати на цьому свій продукт і транслювати це в сторіс. Тому перше ваше завдання звучить так. Подумайте, відчуйте, згадайте, на що у вас виділяється найбільша кількість енергії, від чого ви кайфуєте, що ви обожнюєте робити. Я дуже раджу робити цю вправу не інтелектуально, а отак прям серцем. Спробуйте опуститись в серце, так, прямо відчувати це, відчувати оцей connection зі своєю природою, з собою. І можете просто сісти, не думаючи, включити собі якусь музику медитативну і просто писати, що я люблю, від чого я кайфую, від чого я кайфував у своєму житті колись, що я роблю і кайфую одночасно. Коли ви це зробите, то можна переходити до наступного пункту і наступного завдання – це дотик до реального світу. Ви це пропишете, те, від чого ви кайфуєте, самі круті теми, які вам подобаються і вам резонують. І наступним пунктом ваше завдання – це знайти в Інстаграмі по пошуку або просто знайти таких людей, які вже реалізували це на якомусь своєму рівні. Так? Тобто вони це зробили в себе, можливо, не так, як зробите ви, але в них це вийшло.
І ваша задача знайти в зовнішньому світі підтвердження того, що те, що ви хочете робити, це вже хтось робить. В чому є суть? Суть в тому, що нам є сенс з вами виходити на той ринок, який вже є. Наприклад, є ринок стилістів. Він вже існує, стилісти є. Просто ти станеш індивідуальним, унікальним стилістом, так, як бачиш тільки ти, в тебе будуть свої клієнти, але ринок цей вже існує. Так само, як і ринок дизайну, моушену, ай ті і інші різні ринки. Тобто ринок цей вже є. І ваша задача – знайти підтвердження в зовнішньому світі людей, в яких вже вийшло. І ви десь подумки собі ставите галочку «Єс! В них вийшло і в мене вийде». Можливо, це дасть вам якісь нові ідеї, ви подивитесь те, що вам відгукується в інших людях, і запишете собі також в блокнотик. Просто ідеї. Звичайно, коли ви будете їх реалізовувати, це ні в якому разі не буде копіпаст. Ви просто можете надихнутися прикладом інших людей і записати ті ідеї, на які вас наштовхне їх блог. Ну і третій пункт до пошуку вашої теми – це, власне, взяти все те, що ви писали раніше, знайти в нашому чаті три людини, які можуть стати для вас дзеркалом. Тобто три людини, які вас не знають, які ніколи раніше вас не бачили, вони не знайомі і вони можуть стати для вас дзеркалом. Об'єктивно сказати, от ти коли говориш про цей продукт, я відчуваю тето. Коли ти говориш про цю тему, я відчуваю тето. Ваша задача – зідзвонитися з ними по телефону або по зуму, розповісти про себе і розповісти про ту тему, з якою ви хочете далі просуватися і вести блог. І просто послухати їх зворотній зв'язок, відвертий, неприв'язаний, просто те, що думає інша людина з приводу цього. Знаєте, з мого досвіду, у нас всіх з вами є інтуїція така, яка завжди відгукується на те, що справді ваше. І от вчора у нас були розбори, і я якраз бачила оцей феномен знову, так? Те, що коли це тема ідентична автору, то вона завжди дуже сильно відгукується іншим людям. І люди завжди відчувають, коли це саме те. Розумієте? Тому люди вам не будуть брехати, вони просто вам скажуть, що вони відчувають з цього приводу. І вам треба просто вже робити якісь свої висновки, ви просто в цих людей подивитеся як в дзеркало. Можливо, ви знайдете якісь нові ідеї, можливо, ви просто познайомитеся. І це насправді дуже важливо, коли те, що ти робиш, ти не варишся в собі, а ти показуєш це іншим людям також. Ти готовий почути і прийняти їх думку. Тому не соромтеся знайти в чатіку оцю вашу групу підтримки тих людей, які зможуть стати для вас цим зеркалом, і просто покажіть їм вашу ідею. Зідзвоніться хоча б на десять хвилин. Просто покажіть їм, розкажіть детальніше. Можете показати кілька різних, краще три різних ідеї і запитати зворотній зв'язок. І люди скажуть вам.
Ось і це буде ваш перший досвід виходу до людей з вашою ідеєю. Мені здається, це дуже круто і дуже цінно. А ми з вами плавно рухаємося до побудови вашого продукту, побудови вашого бренду. Далі ми будемо ще говорити про фінансові моделі, тому слухайте, будь ласка, цей подкаст далі, бо в ньому буде насправді багато корисного. Ну а сьогодні ваше завдання є таке. По-перше, згадати, що приносило вам максимальну кількість енергії, яка тема, яка сфера, який продукт. Друге – це прописати цей продукт і знайти в світі підтвердження тих людей, які вже зробили те, що ви хочете і плануєте робити, і можуть стати для вас такою рольовою моделлю і підтвердженням того, що це реально. Ну і третє завдання, коли ви прописали ваші ідеї, коли ви подивилися, що в зовнішньому світі це також є, далі ваше завдання – це знайти трьох людей з нашого чатіку або просто незнайомих вам людей, які вас не знають, просто зідзвонитися з ними та розповісти про ваші ідеї. Після цього зідзвону ви можете просто сісти, написати ваші відчуття, який продукт максимально вам відгукується, що б ви насправді хотіли робити, чим горите. І це і буде ось той ваш перший крок. Далі, звичайно, коли ви почнете вести блог, до вас почне приєднуватися аудиторія, ви зможете докручувати, покращувати, але оце серце вашого особистого бренду, воно почне битися саме з цього моменту, коли ви знайдете саме ту тему, яка вам максимально відгукується, на яку приходить енергія і з якою ви готові йти до людей. А на цьому все на сьогодні. Сподіваюся, що вам був корисний цей подкаст. Якщо вам це відгукується, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Я кожного з вас читаю, я вас бачу, і я ціную, що ви є в мене. Ну а ми зустрінемося з вами завтра у наступному подкасті марафону «Відкриття». Слава Україні! Разом до перемоги!